Українці втомились від поганих новин, які так чи інакше стосуються кожного з нас. Весь світ говорить про Майдан, революцію та, власне, неоголошену війну в Україні. Свою думку щодо того, коли завершиться масове кровопролиття, висловили ужгородці.
Затягнеться на рік, тому що занадто вона вже великі об'єми набрала.
Думаю, що в березні місяці вже доста було.
Коли це захочуть люди? Ніколи.
Це важкий процес, коли перейдуть до більш рішучих дій, мені здається.
Дай Бог, щоб закінчилося в літі.
Хочу, щоб сьогодні закінчилось. Не знаю. Вже надоїло дивитись на ті смерті. Кожен день плачу.
Історики, у свою чергу, наголошують, бойові дії на Сході можуть тривати як місяць, так і кілька років. Все залежатиме від дій влади.
Питання дуже складне, тому експертне середовище розділилося десь на дві групи. Оптимісти вважають, що активні бойові дії можуть закінчитися десь у травні. Песимісти називають термін 2-3 роки. Дуже залежить від бойового стану, від бойового духу нашої армії Збройних сил України і особливо від настроїв нашого керівництва, від якого, власне, і залежить прийняти рішення, чи все ж таки військовим способом вирішувати проблему, чи і далі переговорним процесом, який, чесно кажучи, буксує. І, по-друге, це дуже залежить від того, наскільки швидко впаде путінський режим.
Віра в перемогу не покидає нікого. Молитва до Бога і розкаяння у гріхах мотивують та підносять патріотичний дух кожного з нас. Релігія, а точніше довіра Всевишньому, є рушійною силою та навіть зброєю українців. Тому, без сумніву, думка церкви щодо завершення неоголошеної війни неабияка цінна.
Жодна війна не починається без підґрунтя. Підґрунтям для будь-якої війни є дезінформація, неправда, брехня. Коли люди отримують інформацію достовірну, зупиняться і бомби, зупиняться і кулі. Я б хотів заохотити усіх не просто апелювати до правди, як до фактів, бо навіть одні й ті ж самі факти люди бачать по-іншому, апелювати до чистої правди.
Запитали думки, а точніше прогнозу, і у цілительки з Ужгорода, яка вже понад 30 років зцілює людей та спілкується з вищими небесними силами.
Не могу сказать, быстро, конечно, она не закончится, это мое личное мнение, но я чувствую и знаю, что мы победим, что Украина будет единая. По-другому никак нельзя. Это надо, чтобы у каждого человека была вера, понимаете? Потому что даже мысли материальны. Есть такие, которые против, есть много предателей и все. Но нормальный человек, нормально мыслящий, желает только счастья людям.
Віра в те, що масове кровопролиття завершиться скоро і, без сумніву, з перемогою нашою країною, є однозначною. І, як відомо, саме віра та патріотизм можуть наблизити цю перемогу.